Ну, з вами зараз підходимо до такої своєрідної перлини Водяного. Ми її так називаємо між собою так спілкуємося, називаємо її дачі Януковича. От крайній прильот, виходить. Це була стволка, працювала 122 на осколочну дію. Можемо бачити, як осколки пройшли он будинок, от будинок. Як тільки почалися активні бойові дії в Авдіївській промзоні, це кінець січня, виходить, в нашому напрямку, тут де ми є зараз, також інтенсивно працювала артилерія.
Когда я спал, да, а это было 6:30 утра. Ну, я как уже вышел, печку начал чистить, хотел затопить печку. Только зашел сюда, как шарахнуло. И
Спасла его вторая стена, вот эта вот.
вот эта стенка меня спасла.
Она несущая. Вот та стена завалилась, а это, будем говорить, его спасла здесь. Полностью вот этот стенной проем сюда упал.
Сейчас я Там я топчанчик сделал себе, свечка стоит, а лампу мне Прокопыч дал.
Мы частенько без света, раз, и поэтому мы уже приспосабливаемся, или керосин, свечка, или что-то. Ну, если ничего нет, значит, в темноте.
На ночь туда, потому что каждый вечер обстрелы. Вот, как начинает темнеть, и начинаются обстрелы.
З цивільним населенням стосунки у нас складаються абсолютно дружні, ми завжди стараємося допомагати їм. Часто дуже в селі після артилерійських обстрілів виникають проблеми з електромережою. Постійно перебиваються лінії. І місцеві жителі, вони знають кожне місце, де може бути обрив. Вони нам допомагають з цим, відновлюють електромережу. Ми допомагаємо їм продуктами деколи, водою, чим можемо.
Тільки що був обстріл населеного пункту Водяне, і ми є свідками запах ще повітря свіжого пороха, свіжий приход 82-ї міни на осколочну дію. Вікна повибивало, свіжий приход, опади далі продовжуються зі сторони сепаратистів.
Люди, в основному всі жителі Водяного місцеві, вони всі старі. Це люди, яким просто немає, я так розумію, куди їхати.
Санитарная машина вот здесь стояла. Вон, видите, кирпичи. Это потом ее уже здесь взрыв воздушный произошел. Ее изрешетило все. Ну, естественно, все осколки тоже, и волна пошла сюда. То есть с этой стороны у меня все рамы, стекла тоже повылетали все.
Це все осколки.
Что мечтаю? Чтоб скорее бы все это закончилось. Мир настал бы.
Да.
Вот это мечта. Мне кажется, это у каждого человека такое сейчас.
Чтобы мирно работали на своей земле.
Да.